Варан, Варан, Куку на прийом. Ми вели спостереження за містом Вовчанськ, де займають позиції наші воїни. Обнаружили, що з окупованої території, там, де ведуться бої, з центра міста на територію України пробирається група гражданських з білим прапором через один з мостів. Міст, звісно, був розрушений. Ми їх довели коптером фактично до мосту, і за мостом на нашій підконтрольній території ми зустріли їх.
І серце, давлення.
Ви вже в безпечному місці. Все добре. Все, дихайте рівно. Давайте зі мною. Вдих, видих.
Ви звідки, з якого населеного пункту?
Вовчанськ.
З Вовчанська? Да. Це ви самі вирішили вийти?
Ну, ми до кінця міста вийшли, потім нас вивезли. І вони созвонилися, дали нам флаг білий, созвонилися, дали дорогу. Сказали, куди бігти, і зв'язалися з ким-то. Нас хлопці вже тут зустрічали возле самоліта.
Парадні двері на...
Во время дом загорівся, там, де ми в підвалі сиділи, то їй палець відірвало. Рука, вона та палець оторваний.
Медперсонал надав необхідну допомогу. Одна із тих людей, хто вийшли, була важко поранена, її забрали, відвезли на лікарню, надали допомогу. Остальні поки на місці відпочивають.
Зараз завезете на стабік, щоб його вскривали.
Ну, от тут тромбоз, на цій ногі тромбоз ще.
Я понял. Ну, через то воно і нарвало. Записуй. 10 маленьких. Нагноєння і осколкове поранення ноги.
Ну, задача вивезти людей гражданських. Ну, почіпляли білі трапки. Вперед-вперед.
Дом горел рядом сразу. То есть, ну, быстро подъехали, забрали.
Який район Вовчанська, чи ви не знаєте?
При въезде.
При въезде. Работа такая у нас. <laughs> Что делаем? Делаем свою работу.
Водії чи
Да.
Да.
Водії.
Ну, 10 числа в підвалі, ні света, ні води.
Животные мы сыру.
А потом под конец запалили дом. С нами инвалиды. Три инвалида.
Ранення.
Ранения. Убили лучшего друга дроном.
Дроном.
А где хоронить? Мы выкопали яму.
Ладно, Петя, а то нервничать не надо.
Наші хлопці їх зустріли, забезпечили прибуття транспорту. На транспорті доставили їх в безпечне місце, надаємо їм медичну допомогу. Люди дуже налякані, люди дуже побиті, люди дуже постраждалі, всі старенькі. На тому березі з цієї групи зосталося, по їхнім словам, ще двоє калік, які не змогли перебратися цю річку, і по дорозі одного з них чи одну з них також вбили. Нам треба Максиму позвонити і да, 12:00. Да, я подивився. Да, 12:00, евакуація моста. Ну,
І ото чорна.
Вона ще
Хай вони в тебе буде, слышиш? У вас будуть хай документи, а дітям сообщить, якщо є, пішов солдат.
Ну от зараз у нас там будуть спрашувати, запишуть ваші всі дані, все дітей, там все, і ви там все розкажете.